7 липня 2007 року на Прикарпатті викликало справжній ажіотаж. Більше місяця не вщухали розмови довкола появи на дереві силуету Діви Марії у селі Бринь Галицького району. Відтоді паломники постійно навідуються сюди, аби побачити бринське диво. Сьогодні у селі освятили капличку, яку звели на пожертви вірян.
Звістка про Бринську Богородицю 2 роки тому облетіла багато сіл і міст. Віруючі з'їжджалися з усіх усюд. Кожен хотів побачити на власні очі Богоматір і доторкнутися до святого місця. І до сьогодні Матір Божа із липи нікуди не зникала. Люди захоплено розповідають, що бачили її.
Ісуса Христа бачив. Сприйнято нормально. То хто не схоче признати, то той, значить, не признає. Хто не вірить, той не той. Перші дні, це 7, 8, там, 9, то люди ломили кору, гіллі ломили, все.
Вже сказали в селі, що є, то вже йшли люди там. Та й дивилися, та й вже дехто в середині видів, а я лише так виділа на дереві.
Я прийшла, подивилася здалека, здалека так. Ага, є. І прийшла ближче, щось не так видно. Я так два кроки зробила взад, я бачила все. Ще такої добре придивитися, та й видко.
Сьогодні у Брині знову людно. У церкві відправляють святкову літургію, а після неї освячують новозбудовану каплицю. Відразу після появи Марії на Старій Липі громада села почала збирати кошти на її спорудження. Зібрали чималу суму – майже 100 тисяч гривень. Капличкою селяни дуже гордяться.
Такої немає ніде. Тому що коли я запитала священника, як каплиця проектувалася, він сказав мені, мені приснилося. Все, що ви бачите, це є велич і руку священника, архітектора нашого, який це все зробив.
На освячення каплиці приїхав сам владика емерит Софрон Мудрий. Незважаючи на гучний резонанс Бринського дива, Івано-Франківська єпархія УГКЦ коментує цю подію нейтрально. Священники не називають об'яву на дереві чудом, але й не заперечують, що це Божий знак.
Чи можемо ствердити, що це від Бога чи ні? Не знаємо, треба знаків. І дуже часто ті появи є, з якими завжди супроводять появи якісь, які підтверджують, що це є від Бога. Від сатани, певно, не може це бути добре діло. Діло молитви, яке скликає чи стягає людей. Церква дуже уважно, нейтрально ставиться до тих речей. Отже, і не заперечує, як десь люди хочуть, чи поява якась десь була, хтось бачив тоді. Хай йдуть собі моляться, то з часом покажеться, яке то чудо є, чи то Боже, чи не Боже.
Старожили переконані, поява на дереві Діви Марії не що інше, як її бажання повернутися на своє місце. Раніше тут була польська школа, а в ній схожа мармурова статуя. Випадки подібних богоявлень у Західній Україні не поодинокі. Лише в Івано-Франківській та Львівській областях налічується з десяток місць, де з'являлася Божа Матір. Розгледіти її, кажуть віряни, не вдається лише грішним. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Галицького району. Новини телеканал «Третя студія».